Всім привіт! Сьогодні у випуску ми поговоримо про День Святого Миколая. Це релігійне свято, яке популярне у різних країнах світу та відзначається у католицьких та православних церквах. Українці традиційно з року в рік із особливою шаною ставляться до цього свята, а діти очікують на омріяні подарунки. Це свято, яке найбільше обожнюють дітлахи. Саме цьогоріч українці вперше відзначають День Святого Миколая 6 грудня, а не 19-го, як це було раніше. Відповідно, за релігійними легендами, Миколай був реальною особою, який, будучи дорослим чоловіком, був стриманим і добрим, і старався допомагати усім бідним, витрачаючи усе своє майно, допомагаючи убогим, приносячи до їхньої хати теплі речі, іграшки та інші матеріальні цінності. За усе своє життя Миколай зробив чимало справ, а тому завдяки цьому став одним із найшанованіших святих. У кожному куточку України по-особливому відзначали це свято. Наприклад, на Слобожанщині після богослужіння на території храму випікали своєрідні печива, які називали миколайчиками. А на Харківщині Миколаївні святкування відзначали 3 дні підряд, де готували кутю та узвар. На Поділлі у свято Миколая очікують на полазника – людину з позитивною енергією, яка має першою війти у помешкання. Також дуже цікавою є традиція примирення із своїми ворогами. А вже з часом з'явилася традиція, яка існує і сьогодні – написання листів святому. Дітлахи у своїх листах перечислюють добрі справи та залишають лист Миколаєві. У цю магічну чарівну ніч Миколай зовсім тихо приносить подарунки і кладе під подушку чи біля ліжка. А зараз пропоную вашій увазі декілька книг про це магічне свято дорослих і дітей – свято Миколая. У книжечці «Подарунок для Святого Миколая» вміщено твори українських письменників. У цій книжці дітлахи мають можливість поринути у духовний світ Святого Миколая і відчути його батьківську любов. Маю надію, що це дитяче видання стане чудовим подарунком перед новорічними та різдвяними святами.
Наступною представляю книжку «Лист. Листи до Святого Миколая». Цей лист – певна настанова, вчить любить батьків від Бога. Миколай всіх пригортає, про дітей він пам'ятає. Книжка «Лист цей» для дитинки, в ній красиві є картинки. Якщо кольору додати, можна їх розмалювати. Наш рік – чергове видання про обрядовий рік, яке описує традиції минулого часу і сьогодення. Особливістю його є те, що воно написане дорослими, а ілюстрації до нього підготували обдаровані діти з Галичини. Дана книга містить багато пізнавального матеріалу. Тут ви знайдете гаївки, щедрівки та іншу цікаву інформацію. Також цікавим є те, що у даній книзі є календарики, у яких ви можете знайти релігійні свята. Наступною є книга для молодшого шкільного віку, яка називається «Святий Миколай» із серії «Мудра казка», де ви знайдете багато цікавої інформації про історичні факти Святого Миколая, а на завершення – молитва про його заступництво. Ірина Цильняк, авторка поетичної розповіді «Легенда про Святого Миколая». У ній маленькі читайлики дізнаються про жертовні справи. Після читання цієї книги діти стануть більш добрішими, духовно багатими і будуть творити повсякчас добрі справи. Також дітлахи дізнаються, якими молитвами Святий Миколай звертався у дитячі роки свого життя. Також, читаючи це видання, ми дізнаємося про легенди із життя святого, починаючи від його дитячих літ і завершуючи зрілістю, а також із пошанування його пам'яті. І знову пропоную вашій увазі літературно-художнє видання «Святий Миколай» із серії «Апріорі дітям», розраховане для молодшого шкільного віку. Тут ви дізнаєтеся багато цікавої інформації Миколая. Зимові історії для дітей, де вміщені твори українських письменників, а її герої – маленькі діти, братики й сестрички. Але у час зимових свят з ними трапляються химерні і непередбачувані події. Але кожна історія цієї книги має хороше і дивовижне закінчення. Але кожен, хто переживає у своєму серці ці неймовірні свята, переповнюється невимовним добром, радістю і любов'ю.
І знову до вашої уваги видання «Зимові свята», у якому читачі мають можливість більше довідатися про зимові загадки, явища природи та різні оповідання. Також на таку тематику книга «День подарунків», де ви маєте можливість знайти цікаві загадки, оповідання про зиму, а також про різдвяні та новорічні свята. І на завершення, шановні діти, пропоную вашій увазі цікаве видання братів Капранових «Веселих свят». У цій книзі ви маєте можливість більше дізнатися про українські свята, звичаї, традиції українського народу. Також у цій книзі ви знайдете інформацію про те, як відзначали різні свята наші бабусі, дідусі, а також як відзначають і сьогодні. Отож бажаємо усім українцям у мирі та спокої відсвяткувати зимові свята. Бажаємо веселих свят!